Так, добре. Друге відео. Пішла жара. А, перше відео називалося «Перше відео, чому важливо просто діяти». І думаю, я хочу почати друге відео з того, що я хочу підкріпити той феномен, ті, ті слова, а то, за що я в загальному віщав, на рахунок того, що дійсно важливо робити якісь певні дії, сирі дії, і воно дає мені якісь результати, по-перше. А по-друге, ну, ми не знаємо того, чого ми не знаємо. І я не знав того, що я не знав, що мені людина, яка стала, як я розумію, моїм підписником, а одним перших з трьох, написала, блін, гарний коментар. Я навіть зараз його знайду і, і зачитаю. Тому що, ну, мені це, чесно кажучи, дуже гарно підняло настрій. Воно мені дуже гарно а, забустило бажання знову знімати, щось робити. І просто з першого коментаря, який я вже отримав, я витягнув, ну, певну кількість інформації, і паралельно з цим я розумію, що деяку кількість інформації я також не витягнув. Що я маю цим на увазі? Тим, що я досить емпатична людина, мені подобається спілкуватися з людьми, я дуже неймовірно сильно не люблю переписки, я не люблю... Не люблю переписки. Краще вже голосові, кружечки або відео, коли ти бачиш лице людини. Тому що тоді набагато краще, набагато чутливіше ми можемо один з одним спілкуватися, і набагато більш ці емоції передаються нам, і набагато краще ми їх зчитуємо. Тому що приблизно шістдесят п'ять відсотків нашого спілкування, якщо я не помиляюся, це вербальне спілкування. Це от я махаю руками, щось там говорю, доношу, показую свої емоції, там ще щось роблю. І ми насправді це все дуже-дуже круто і тонко зчитаємо. Тому що, ну, само собою, наша друга основна потреба – це є бути в зграї, ми соціальні істоти. В біології взагалі а, такого поняття, як людина, як індивід, якщо я помиляюся, немає. Тобто основна одиниця групи, основна одиниця виду – це є група, група людей. Це не суто одна людина. Одна людина, вона ніхто. Одна людина – це, скоріше всього, обіз'яна просто, яка, ну, буде недорозвинута. Тобто, умовно, якщо людина народиться, буде жити там в лісі, при якихось дивних обставинах вона виросте, вона, вона не буде повноцінною частиною нашого суспільства. І тому дуже-дуже для нас важливо це є наші емоції. Тому, коли я дивлюся цей коментар, привіт, продовжуй в тому ж дусі, надіюсь, ти станем від... надіюсь, ти станеш відомим блогером і я буду олдом. Дякую за духовне відео. Духовне відео, боже. <laughs> Ну, я не знаю, наскільки воно духовне було, але, ну, для мене воно, знаєте, трошечки духовне, трошечки мудре, трошечки такі якісь е, цікаві інсайти з життя. Але, ну, приємно, приємно це, це бачити, приємно це чути. Було б набагато приємніше, якщо б мені це сказали, і з гарними емоціями в мене вже в голові відкладається. Так, я виставив щось в інтернет, я щось зробив, Я получив фідбек від суспільства, я получив фідбек від людей, в моїй голові сталося певне дофамінове закріплення, я отримав за це задоволення, плюс я отримав фідбек від людей, суспільство одобрило те, що я роблю, і само собою, що в мене буде просто ні звідки, ну як ні звідки, <laughs> я вже пояснив дію, а буде бажання знімати, бажання робити далі. Ось. І так само, що я ще хотів сказати, ага, на рахунок вербального. Тобто шістдесят п'ять процентів нашого спілкування — це і вербальне. Це є то, що, ну, емоції, оце все. Тобто, якщо я буду зараз там, не знаю, говорити, я вас люблю, о, там, коротше, я вас люблю і показувати факи, скоріше всього, це буде, ну, максимально сильно людей конфюзити. Або щось, ну, конфюзити, спантеличувати. І насправді в цьому плані ми... На, на, наш інструмент як мова, вона зародилася набагато пізніше, ніж е, наші емоції. Тобто з самого початку самі древні механізми, найдревніші механізми, це іменно механізми розуміння того, як ми себе поводимося. Це розуміння того, які я емоції в даний момент відчуваю, це з яким я підтекстом це все говорю, і це як, як я себе почуваю. Тобто ці механізми в нас є максимально-максимально глибоко, максимально-максимально древні інстинкти, які дозволяють нам вижити і бути частиною цього всього суспільства. Ось. І, ну, це я просто такий ліричний відступ, е, пояснити, чому, чому мені це подобається, лишній раз в своїй голові закріпити. Ось, і лишній раз сказати про те, що моя проста сира дія, моя просто те, що я був дуже сильно мотивований, прийшов з довгої прогулянки, щось там написав, взяв палку, взяв телефон, взяв мікрофон, щось поговорив, перекинув, закинув відео на YouTube, все, прекрасно, я вже маю щось, я вже получив досвід, я вже получив позитивну реакцію, я вже получив якихось підписників, я вже получив людей лояльних для мене. З одної сторони, я нічого сильно особливого не зробив, а з іншої сторони, боже мій, скільки всього хорошого я здобув, і це, цей коментар точно зробив мій вечір. Все, продовжуйте далі, пишіть ще коментарі і тому подібне. А, я думаю, що коли ви дивилися там перше відео, це відео, у вас точно виникають якісь питання, можливо, є якісь певні моменти, які вас в житті, скажімо так, глушать, або є якісь певні ситуації, яких ви можете там, не знаю, не розібратися, або ще щось. Ну, одним словом, я не бачу на коментарі, але мені от просто цікаво було би, якщо би люди написали мені якесь питання, що вас тривожить, про що б ви хотіли, щоб я зробив якесь ще відео. Тому що в даний момент я хочу поставити собі ціль до кінця літа зробити сто відео. Там, можливо, ці відео будуть, ну ні, ну точно ні, але ну, поступово, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть моя експонента буде рости вверх. А по чуть-чуть я буду ставати кращим, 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 чуть-чуть я буду додавати якогось певного монтажа, само собою, без цього ніяк. Я прекрасно розумію, що а, якась певна візуалізація, щось нове придумувати, це також неймовірно важливо. І, ну, і вам буде краще дивитися, і я щось буду лишній раз робити, і вивчати монтаж, і тому подібне. Ось, тому, е, якщо у вас є якісь певні ідеї для відео, щось ви хочете почути, Так же само того, чого нема на україномовному Ютубі, я буду дуже радий щось від вас отримати. Ага, <laughs> боже, як я скачу з думки на думку, реально, реально треба, треба чуть-чуть ставати кращим, треба робити якийсь певний, я не знаю, сценарій, по чому я буду йти, слідкувати чимось, бо думок багато, їх треба структуризувати, але буду над цим працювати. Тобто, що я говорю своїм другим відео? Я говорю про те, що в мене є певна ціль, я хочу до кінця літа зняти сто відео, я хочу так, щоб це соте відео, яке я подивився собі в кінці літа, або, можливо, я навіть швидше це зроблю, щоб я на нього дивився, і я розумію, бляха-муха, оце я красавчик. Я дивився перше відео, ні монтажа, ні фіга, купу неструктурованих думок, скачу туди-сюди, назад, наліво, направо. В свою чергу сто відео і все набагато краще. Тому що сто відео – це як мінімум сто годин роботи, сто годин роботи над чимось – це вже кращий навик, це вже якась певна дія, і я впевнений, що якість контенту буде краще. Я впевнений, що аудиторія буде більша. І, знову ж таки, я буду ставити цілі, які будуть в першу чергу залежати від мене, тобто якісь більш-менш проактивні цілі. А, тобто ціль то, що особисто я можу для себе сам зробити, особисто сам собі побажати, і воно буде. А не так, що я собі там кажу, так, я хочу до кінця літа е, тисячу підписчиків, я хочу чотири тисячі годин переглядів, підключити монетизацію і так далі, так далі, так далі. Це вже, знаєте, це вже така лірика, це вже другорядна штука, не обов'язково, щоб воно для мене було. Якщо буде, приємний бонус, приємний плюс, але, але основна ціль – це іменно зробити так, щоб я став кращий. Тому що кожен день собі я пишу про те, що сьогодні я став розумніший, сильніший, досвідченіший і краще, ніж я був вчора. Якщо я це все зроблю на протягом довгого часу, на протягом літа, на протягом певної кількості е, днів, само собою, що моя експонента потроху, потроху, потроху буде зростати вверх. Ну, добре, експонента давайте отак, отак, отак просто, просто піде. Ще вверх вона поки не буде зростати, тому що коли вона зростить вверх, я думаю, я ще, я буду в шоці. Я буду ще більшому шоці, ніж від цього коментаря. А може і ні, а може і ні. Можливо, я привикну до коментарів, і мені вже, скажімо, величезна кількість коментарів не будуть давати якогось такого певного задоволення, як оцей перший коментар. Е, отак от. Я вже знаю, що я, е, яке я відео зроблю завтра. Я обов'язково його зроблю з монтажем. Тут буде певна пасхалочка, це, скажімо так, мій боксерський клуб. Я зараз в своїй боксерській уніформі знаходжуся. І е, не буду, скажімо так, спойлерити, якщо хтось буде дивитися. М- ну, в загальному все круто. Ось. Е, наговорив я тут на скільки? На дев'ять хвилин. Я думаю, цього достатньо. Е, <laughs> перше відео, звісно, було довше. Е, знову ж таки, чому достатньо? Тому що певну думку дав, певну цінність дав, певні приклади навів. Е, так же само, Буду дивитися по-різному, наскільки контент буде людям заходити, тобто, можливо, якісь довші відео, можливо, якісь коротші відео, можливо, відео, де я не буду там и, е, у, або, можливо, буду и, е, у, тому що и, е, у це робить наш діалог з вами набагато живіший. Тому якось так, чекайте відео завтра, чекайте соточки відео до кінця літа. Я впевнений, що я це зроблю. Коли я це зроблю, я це відзвітую. І будемо ставати кращими. І буде непогано, якщо в мене появляться якісь певні люди, яким буде цікаво за мною слідкувати, яким будуть цікаво мої думки, споглядати мій шлях. Або так само, ну, само собою, я люблю дуже сильно спілкуватись. Роблю я в загальному цю свою діяльність. Одна з причин, чому я завів оцей от блог, це тому, що паралельно з цим я хочу спілкуватися з цікавими людьми, які розділяють мої думки. Також, в принципі, само собою, я готовий до критики. Я дуже сильно хочу критику, тому що е, критика, та навіть якщо, знаєте, критика буде в дуже негативному ключі, там хтось піде мене матюкає, скаже, що там мені не подобається твій контент, ти там матюкаєшся, ще щось робиш. Це, в принципі, в якійсь мірі теж якийсь певний фідбек, тому що, е, оце моя власна цитата, навіть якщо ти ходиш по воді і перетворюєш воду в вино, все одно знайдуть люди, які захочуть тебе вбити. Типу, ну, <laughs> це все нормально, це все адекватно, це наша природа. От, це я розказав про, скажімо так, не дуже е, конструктивну критику. Якщо ми будемо розглядати про конструктивну критику, якщо ви будете мені лишній раз говорити, так, Влад, тут би краще було, можливо, якусь музичку ставити, так, Влад, тут би краще було нам якусь візуалізацію, тут би краще було то, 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 то. Само собою, я буду відкликатися на зов своєї аудиторії і робити то, щоб вам було краще. А, Все. В принципі, думаю, на цьому все. Буду закінчувати. Гарного всім дня, гарного всім вечора, ну бо в мене вже вечір. Буду йти лягати спати, тому що сьогодні я трошечки замахався, тому зараз це відео таке не дуже великої кількості емоцій, не дуже великої кількості енергії. Але, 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 все буде, все буде, але не зразу. Тримаємося.